Делі проти Англії. Ми вже бачили Делі від Сузінака. Досить так він агресивно може грати моментами на Делі.
Так, це його сигнатурка, він дуже любить за них грати. Для Кведжа Англія це теж сигнатурочка. Він же грав теж за Англію на цьому турнірі.
Я і мій союзник вже відчули його Делі. Особливо на початку гри, <laughs> коли ми йому французу завалили повністю золото.
Але ви тоді перемогли, так?
Так, ми перемогли.
Мапа Ліпані, вона постійно спавниться таким дуже цікавим ландшафтом. Постійно це якась несподіванка. Може бути перекритий центр лісом, можуть якісь такі несподівані проходи бути. Але в цей раз начебто нічого такого, наче все балансно.
Досить круто заспавнилось золото у англійця. Два дуже-дуже бекових золота. Бекові ягоди.
Кожен малієць про таке мріє. Стандартне відкриття за Делі. Немає раш з селянами, на жаль, від Англії. Було б цікаво подивитись. Він зігнав би із ягід, із золота.
Я вже якось, до речі, програвав в такій тактиці. Коли до мене приходили 5 англійських селянів і повністю мене сюди зганяли.
Але насправді за Делі це не так важко дефати через те, що можна просто піти на інше золото, а потім газі-рейдерами намагатися вбігати в цих селян. І після того, як вони отримують шкоду, відбігати назад і хілити їх монкам.
Дуже багато вівць зібрав гравець на Делі. Аж 12 штук. Всього скільки на карті 1 на 1 спавниться вівць? Штук 20?
Ну, так, приблизно 20. Ну, то теж непогано, 7. Тим більше Англія. Там будуть поля.
Але це дуже гарна карта для Делі. На ліпанні постійно спавняться багато ягід. І от якраз тут в нього недалеко від бази 3 спавна ягід і великий спавн оленів.
Іде повністю з золота британець. Це буде 2 ТЦ король. Дуже популярна останнім часом тактика. Але таке відчуття, що будиночок можна було сейвовий побудувати, який на золоті.
Так. До речі, він може ТЦ побудувати між шматками золота.
Так, буде дуже хороший ТЦ. А також він ще й буде захищати ягоди, які зліва.
Або на оленів.
Господи, дивлюся на спаун британця і не можу зрозуміти, як взагалі такий спаун може бути. Дуже легка стіна зліва від вудлайна до каменя і до краю мапи. І також між вудлайнами по правій стороні можна побудувати дуже дешеву стіну. Чудовий просто спаун у британця. Чого не скажеш про Делі, в нього дуже відкрите все по лівій стороні.
Так, але він ще знайшов овець, в нього 17. І ще плюс стартові.
17 це дуже добре.
Dome of Fate, не Tower Victory. Буде агресія. Звичайна агресія.
А ну чи бачив? Не знає делієць, що британець грає в короля.
Так, він досі оббігає навколо бази свої ресурси. Знайшов свої ягоди другі, на які можна буде потім побігти. Хоча це буде, мабуть, ще не скоро. Каміння майже назбиралось. Можна вже відводити. Да, король 3 секунди і побіжить.
Ідеально Квіт розрахував, скільки йому треба збирати каміння.
Угу.
Всього лиш на 4 зайвих. Всього лиш 4 зайвих камінчика має. Ніколи у мене так не виходить ідеально розрахувати.
Ну, це прям треба згадати про те, що ти збираєш каміння і там же дуже уважно їх контролювати. Побіг король.
Збирає останнє дерево потрібне йому британець, і буде, напевно так, між золотом буде. Угу. Дивно, чому він поставив трошечки вище, а не між своїми голдами. Мені здається, він би ідеально сюди зайшов. Можна було б зекономити на другому майнінг кемпі.
Забіг король. Зараз буде, мабуть, мінус. Так, добиває.
І так, мінус один селянин.
Король вже робить свій імпакт. Є два газірейдери, але вони фокусять не короля, вони побігли щось шукати. Але ТЦ вони англієць вже добудував, і Делі зараз нічого не знайде.
Таке відчуття, наче британця тут абсолютно, абсолютно немає звідки атакувати.
Ставиться кузня. Доволі рано, зразу в першу чергу захист від стріл. Тут від англійця цікаво, чи буде це гра у ф'юдал, або буде перехід у замок. Можливо, буде White Tower десь посередині між ТЦ, який буде захищати, вигравати час. Хоче забігти у селян, забіг. Зараз, можливо, буде -1.
Не бачив квіт, то досить хитро газірейдери оббігли одного селянина і не дали йому сховатися в ТЦ.
Король.
Здавалось би, що все сейвово, але все одно один селянин помер.
Так, іноді буває, що відправляєш селян у найближче захищене місце, і цей селянин починає бігати якийсь будиночок або руду, і через це втрачає час і його встигають наздогнати. Додає барак, стрільбище. Король відхилився і щось так цікаво бігає по мапі. Можна було б дати пару ударів по ягодам і знову втікти.
Пішов вже делієць захоплювати Sacred Item.
Взагалі випадково знайшли короля, газірейдери. Зараз треба тікати.
Ну, все ж таки з ними бігає скаут, напевно, він побачив короля.
Друге стрільбище додає Квіч. Забігли в золото, але сховав у ТЦ. Піч селян, втрачається один газірейдер, другий ледве вижив, 5 хітпоінтів. Його зараз можна буде відхилити.
Пора вже ставити британця на таймер.
І таймер пішов. Забудовує стіни делієць. Друга кузня є. Додає Archery Range. Вдома Фейт поки що нікого не наймає, хоча золота в нього прям дуже багато. От згадав. Англієць теж додає кузню. Поки що в нього армії небагато. Їжа потрішки закінчується, ставиться млин. До речі, що цікаво, Делі прокачав про скаутів. І, можливо, зараз він додасть декілька скаутів і буде носити оленів. Це буде дуже круто.
Ну, таке відчуття, начебто воно йому і не треба, тому що у нього є сейвові, ну, досить таки сейвові олені за стінами. У нього по лівій стороні мапи і також пачка оленів. Таке відчуття, ніби йому немає звідки носити цих самих оленів.
Ну, можна, наприклад, ворожих принести. Там, от,
Як варіант, але забуваю додати тут ворота делієць, тому, напевно, ворожих оленів не буде. Можливо,
можливо. До речі, будує маркет, зараз буде продавати золотом.
ні. Так, дуже багато золота у делійця, навіть не знаю, що з такою кількістю можна робити. Можна розкидуватися вченим наліво і направо.
Військові покращення. Половина вже є у делійця. В той же час у Англії тільки шкода стрілам.
Щось делійський селюк не туди забіг, <laughs> не в той район. Переплутав свою базу з ворожою. Такий прикольний момент.
А де його вбили?
Прямо на базі праворуч від будиночків британця. Між камними будиночками.
Такий прям відчайдух.
Можливо, він хотів десь побудувати вежу. Дуже багато тут лучників, які британця. В той же час у Делі їх теж багато, але вони потрішки біжать, біжать, біжать. Треба їх почекати.
Походу, дуже багато лучників зараз буде від Делі, тому що три стрільбища і у всіх сидять вчені.
Угу.
Дуже буде зараз великий продюс лучників.
Так, і він продав золото, купив купу ресурсів.
Апдейти всі потрібні є. Дуже буде серйозний зараз пуш від делійця, напевно.
Вже є 20 лучників у Делі.
Також залишається трошки менше 7 хвилин до сакрецайтів.
Так, і їх відмінити буде важко. Хоча от один спірмен намагається пробігти наверх, але їх зустрічають армія. І прохід цей зараз забудують. Але на другий Sacred Site біжить спірмен, і він.
Біжить на нижній сакрецайт Спірмен один. Не встиг забудувати його делієць. Хоча тут дуже, дуже класні стіни можна ставити навколо цього сакрецайта. Питання, чи встигнуть газі його вбити. Якби він відправив тільки газів без лучників, то, можливо, встиг би, але начебто встигає.
Ой, зупинився один Газі.
Зупинився Газі, дуже добре.
Так, біжить, біжить.
Ой, зірвав британець свого спірмена.
Переходить у третю епоху Делі.
Дуже серйозну перевагу зараз має делієць. Мало того, що на таймері британець, так ще й величезна армія у делійця, і він переходить в третю епоху.
Так, але у Англії теж непогано, є багато спірманів, лонгбовменів.
Також дуже сильна армія. Але якщо зараз спірменів всіх розстріляють, буде дуже недобре для Британії. Дуже сильно розділив, багато газів втрачає делієць. Ставиться вежа від британця. Таке відчуття, начебто тут повний розгром делійця.
Так, Газі бігали, інколи потрапляли під списи, а лучники делійця намагаються вбити короля, і вони розмінялись в короля. Ну, це таке собі. Той король майже нічого не робив, краще просто фокусив лонгбовменів або спірманів. Але він зараз буде мати перехід і ще й в запасі купа ресурсів. Можливо, будуть менетармси, або найти, або слони.
Справді варто ставки ставити <laughs> на наші турніри, тому що він вже і мене передбачив, що я на візі в лонгбоуменів піду. І Квіджа, що він до ТЦ короля піде, передбачив. Серйозну перевагу по селянам поки має британець. Що по армії, що по селянам. Також з таймера вже все. Зняли його. Бараків у нас нема, щоб щось робити проти ліміта британця.
11 селян англійці пішли збирати оленів. Ну, тут, мабуть, не знайдуть.
Таке відчуття, начебто треба переключатися делійцю на менетармсів, але він поки цього не робить. Він далі робить лучників. Вже покращує їх, але покращення ще аж 4 хвилини буде дуже довго. Треба делійцю використовувати вже юнітів, які в нього можуть бути найкращих, тому що лучники надто довго будуть покращуватися. Відчуття, начебто з цього не буде ніякої вигоди.
Вийшов Tower Elephant, слон-лучник.
Дуже серйозна проблема це буде для британця. Навіть один слон. Він має 8 дальньої броні. Ох, це виходить, лучники тільки по одному демеджу будуть наносити цьому слону.
Угу. І тут 600 хітпоінтів, це буде дуже важко вбити. До речі, не так вже й довго чекати покращення на лучників.
При тому, що,
Залишилась вже хвилина, він додав ще декілька монків у будівлі і збирає реліки.
походу, від делійця будуть дуже багато кіпів. Раз він вийшов в Compound of the Defender, то це виходить у нього після апдейту кожен його keep буде як ТЦшка.
Так. Перший keep доволі таки сейвовий, буде захищати прям базу, продакшн, woodline. Що в нього по їжі там залишилось, цікаво.
Три реліки вже має делієць і біжить за четвертим.
В нього вівці скоро закінчаться. Він почав збирати, мабуть, ягоди. Він ліворуч збирав, але там вже його зігнали. Квіч перейшов лендмаркою, яка будує селян, не Вайтавером.
Угу. Королівським палацом. Хочу собі додати ще один ТЦ. Дуже багато ферм у Квіджа вже є на базі. Таке відчуття, що ще трошечки він зможе в імперку скакнути.
Угу. Але поки що робить покращення і, мабуть, буде намагатись файтитись.
Майже 2000 інкама у британця їжі. Дуже страшні цифри.
До речі, подивись, як обводить гарно реліки Антон по краю мапи. Щоб їх не побачили, все правильно.
Так.
Якщо він їх доведе, це в нього буде вже 4.
Ці реліки він, напевно, точно доведе. Єдине, щоб селяни не завадили цьому вченому зараз донести його. Напевно, вчений. А, встигне, не встигне. Встигає.
Ні, не встигає.
Ні, <laughs> не встиг. Не пощастило йому. Ось чому, хлопці, запам'ятайте, коли ви будуєте стіну, тут є така кнопочка на Q,
Так, натискаєте на стіну, є на Q от кнопочка, тиснете і буде стіна.
щоб одразу замовити ворота. Не забувайте, хлопці, це дуже-дуже важливо.
Це напряму заважає збирати реліки.
<laughs> Доказано це цією грою.
Є 3 тавери елефанта. Вже є покращення для делійця, що він може наймати селян з кіпа. Має каміння на другий кіп.
Це виходить, арбалетчики не дають додаткової шкоди по тавер елефантам?
Ні, тому що вони вважаються не броньовані.
Не хеві, а просто дальня кавалерія. Тільки спірми не можуть щось серйозне зробити, або кавалерія, хорсмени, або лицарі.
Намагався побудувати тавер Квіч, але йому тут завадили і біжать селяни будувати тут кіп. Десь вони біжать. Поки що їх не видно, почали.
Ну, дуже серйозною проблемою є слони для британця, тому що вони будуть просто знищувати армію. Просто будуть знищувати його армію, якщо будуть їх контролити. Бо зараз один слон ще трошечки, і він все, він помер.
Не може побудувати кіп, бо лучник блокував місце і елефантів він не відводить, вони можуть автоматично стріляти з дистанції.
Не відводить.
Прийшов бойовий слон, він мілішний, можна його запхати в лучників, він буде бити сплешом.
Ось ці три слони могли повністю виграти цей fight делійцю, але, на жаль, він їх втратив.
Дуже серйозна перевага була у делійця. В котрий раз у делійця дуже серйозна перевага, і він її не реалізовує. Як було на початку, так і зараз. Ну, це ще не кінець, тому що...
Але треба ще якось закінчити гру, бо тут стає два кіпа.
Так, це ще не кінець, тому що у Делі дуже багато кіпів вже є, в нього вже є покращення на те, щоб він будував селянів. Також є додатковий damage від стріл, тобто кіпи будуть дуже боляче стріляти. Біжать, біжать,
Другий кіп забудовується, але селяни втрачаються. І зараз буде перевага в два рази.
біжать вчені
Ой-ой-ой.
потрійне вололо, але не встигає.
Да.
Не встигає ніяк. Надто багато британських лучників і арбалетників. І здається делієць.
Так. Команда Квіджа перемагає і проходить у півфінал.